Всім привіт на каналі Vits п'ять. І сьогодні вийшло, ну чи ж як сьогодні, вчора в суботу, двадцять третього числа, двадцять третього березня, вийшло оновлення два крапка два, е, весняний драйв. Вийшло там багато чого нового, але найцікавіше для мене це були гонки. Сьогодні, е, можливо, як ви по від-, назві відео і по прев'ю зрозуміли, я буду, е, брати участь у гонках, але з отаким от кермом. Е, хто д-, давно дивився вже мій канал, то він знає, що в мене є таке кермо. І також, е, по технічним питанням, хто, е, якщо, якщо в когось теж є таке кермо, і він захоче включити його до Ukraine G T A, то, е, я в кінці відео вам розкажу, як це зробити. Е, тому дивіться відео до кінця, і в кінці я, так сказати, дам інструкцію, як підключити кермо саме до Ukraine G T A. Бо саме, ну, взагалі підключити до комп'ютера, це, я думаю, у вас не буде проблеми. А от з Ukraine G T A воно не зразу буде працювати, там треба поритися налаштування. Тому став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, що ще мені зняти. І також вводь мій промокод vits. Ну а ми переходимо до відео. З самого початку хотів, е, дещо сказати, те, що тільки що зі мною мав зніматися мій підписник. Але в самий, пе-, пе-, ну, в самий відповідальний момент перед самим от зйомком, перед, от буквально перед тим, як я зняв це відео, ну, почав знімати це відео, то, що зараз ви с-, чуєте, приїхала ес бе у і його забрало. Тому от вам скріншот. Е, його, ну, скріншот, тобто, от, привіт, Данило, я вже не знаю, е, який там, е, ну, який там саме нік був. Ну, передаємо тобі привіт. Ф-, шкода, що ти не попав на відео, ну, але хоча б якось попав ти у відео. Тому з самого початку ми, е, отак от. Так, все, у мене є педалі, у мене є педалі, у мене є кермо. Так, зараз ми виходимо, але мінус того, що незручно, е, ходити з цим от кермом, тому приходиться отак от клавіатурою ходити. Давайте Alt. Оце от мінус, тому що приходиться отак от, е, ві-, ну, дотягуватись до клавіатури. Давайте подивимося, що тут у нас є. Так, давайте. Починаємо. Так, ну, дуже незвично. Так, хопа. Вообще. Да. Ні, е, зразу скажу вам, не варіант їздити отак от, тому що це треба привикати. Це треба привикати, тому що тут взагалі не зрозуміло. Коротше, респаун, давайте. Респаун, тому що тут взагалі не зрозуміло, е, важко орієнтуватися. Е, мені здається, все-таки на клавіатурі було би краще. Звичайно, якщо привикати, то можна отут от, але дуже незвично. Тому я би чесно от кажу, от, е, краще спочатку попробувати, думаю, може не на таких от гонках, просто пробувати поїздити. Е, просто пробувати поїздити. Ага.
Бля, ти не в ту сторону поїхав.
Да.
Забудься.
Ага, то туди взагалі треба було їхати, то, то я не туди поїхав. Ну, що я можу сказати? В принципі, якщо вам так буде цікавіше, то можна отак от їздити, але, чесно, це дуже незручно. Тому що треба ще одночасно мишкою керувати, тобто від сили, тобто буде тільки одна е, рука на кермі. Тобто не більше, тому що двома, ну, треба мишкою оглядатись вправо-вліво, тому що не зрозуміло. Коротше, чесно, дуже незручно. Ну, можна сказати, дуже незручно, особливо тоді, от коли як я зараз тримаю камеру в себе. Тобто мені ще треба за камеру заглядати. Ага, ми ще й під текстурки провалились. Добре. Кинемо це відео е, розробникам, щоб вони оце от трошки пофіксили оце от, е, ну, те, що провалюється під землю. Ну, коротше, що я можу сказати? Дуже незручно. Максимально незручно. Максимально незручно. Що я можу сказати? Ну, можливо, для вас буде краще, але це максимально незручно, я просто вже, ну, не можу. Це навіть трошки стидно, що я так граю, тому що я собі уявляю, що там думає той чувак, який, з яким я граю. Так. Ну, але все рівно я вам покажу, як це все налаштувати. Давайте їдемо. Па-па-па-па-па-па-па. Їдемо. Щось дуже просто, мені здається, оффроуд це доволі погана дорога. Мені здається, треба було би будь-яку іншу дорогу, але тільки не оффроуд. Ще й машина глохне вічно. А можна від першого лиця? О, можна від першого лиця, може так буде зручніше. А, ні. Так, про зручність забуваємо. Так, давайте включаємо назад. Ну, тобто, взагалом це прикольно дуже виглядає, ну, мені чесно подобається. Але те, що це максимально незручно, це, ну, це факт. Це максимально незручно. Кажу, от, може вам буде якось зручніше, може вам, ну, щось буде тут більше підходити. Ну, мені взагалі не подобається оце от керування. Так, їдемо ще один раунд, тільки тепер нас вже троє. Цього разу будемо старатися не повторяти помилки, тобто я вже буду з самого початку оглядатись. Давайте, і газ жмемо не в, сказати, не в підлогу газ. Тобто ми газуємо, але не максимально. Опа, навіть виходить першим, тобто я вже навіть перший. О, вже, вже краще, вже краще. Я вже трошки навчився їздити, тобто, зразу вам скажу, що тут не, ну, не треба прям дуже спішити, тому що, чесно, клаві, я думав, буде кермо набагато зручніше, я думав, це буде, ну, так, так би мовити, краще, тому що ж, по логіці, ну, це зручніше керувати кермом, ніж клавішами. Це, звичайно, зручніше, але це максимально непрактично. Ну, дуже непрактично. Хоч я зараз, е, по факту, я не, не розумію. Ага, я... А, кайф. Кайф. От, от, оце, от, чесно, от мінуси от, е, таких трас. Тут, по факту, я зараз був перший, але тепер я буду вже, напевно, останній, тому що там мене вже, напевно, обігнали.
Так, вивертаємо. Я не знаю, чесно, який я. Ага, да, я третій. Да, я третій. Кайф. Я третій. Е, ладно. Ага, ми ще й отак от. Ну, взагалі, чесно, от я не знаю, як вам, але мені здається, що це е, зру... ну, типу, прикольно, зручно, але не практично, тому що, да, це зручно, що керуєш не клавішами, а тим, але незручно те, що... Ага, то я вообще не туди їхав, клас, кайф. Кайф. Я вообще не туди їхав. І ще й машина глохне. Ну, чесно, я би е, не, не їздив більше так. Я би так більше не їздив, тому що це, ну, я нічого по факту нормально, адекватно зробити не можу. Тобто, що якби е, камера фіксувалася за тим, е, за... Господи, за машину, то було б вже краще. Так мені ще треба одною рукою тримати, ну, мишку цю от водити, а іншою рукою ще й е, водити машину, кермо. Від першого лиця дуже незручно, тому що в таких от польотах ти навіть не знаєш, що ти йде робиш. Ну, що я можу сказати? Мені, чесно, мені не сподобалось. Так, ну, думаю, ви впевнені, що з кермом не, доволі незручно. Звичайно, якщо привикати, то все буде добре. Якщо привикнути, все буде добре. Так само зараз ще мінус те, що от зараз от ви бачите камеру, ну, тобто камера, і мені трошки незручно через цю камеру ще. Ну, але це вже таке. Тобто, ну, треба привикати, треба привикати і явно починати їздити не з офроуду і не на багі, тому що це просто смерть, так сказати. Треба починати з таких от якихось простеньких доріг. Але давайте, як я вам обіцяю, зараз покажу, як це все підключається. З самого початку ми натискаємо Escape і далі налаштування. Клавіші, і тепер, в принципі, думаю, може ви догадалися. Шукаємо транспорт, де в нас транспорт має бути газ. Транспорт газ. От вибираємо хоп і тиснемо педаль, ну, педаль. Все, є, ставиться. І так само от, е, за, гальмо задній хід. Отак от треба проставити. І е, ліво, е, вого, ну, транспорт ліворуч, праворуч, так само це робиться. Просто так от провернути кермо, і воно зарахує це як кнопку. Тобто, ну, до, до речі, дуже класно, що це зроблено, тому що якщо отак от провернути, воно це рахує кнопку. Е, і все, і тоді все працює. Такі, таким чином ви це все підключаєте і можете їздити. Давайте от зараз попробуємо з'їздити тут, тут так от спокійно на тому. Спокійно.
Бля, що це за хуйня? Мене тільки що залагало так, що піздець, сука.
Спробуємо зараз спокійно з'їздити от таке от невеличке коло. Ну, тут вже трошки так. Так, де, ага, оце. Тут трошки легше, тому що тут рівна дорога, мене не кидає в ті сторони, але все рівно не сказав би, що дуже зручно, тому що мені, мене, чесно, таке враження, ніби воно просто шв... або швидше розганяється, коли з кермом і педалями, або просто швидше їде. Не знаю чому, можливо, у вас так само. І також, до речі, пиши в коментарях, якщо в тебе є таке кермо, напиши, чи в тебе вийшло підключити, і чи ти взагалі пробував. І також напиши, яке в тебе кермо. Цікаво, ну, якими кермами користуються мої підписники.
Ну що ж, дякую, що ти дивився це відео до кінця. Е, став лайк, підписуйся на канал, вот мій промокод vits. Також, е, ще раз кажу, пиши в коментарях, чи в тебе вийшло це, і якщо в тебе щось не виходить під, з підключкою керма, обов'язково напиши, я тобі постараюсь допомогти всім, чим можу. Тому, дякую, що ти дивився це відео до кінця, ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!